Добрий день, малята! Давайте з вами згадаємо наші голосні звуки. Шість мовленевих звуків А, О, У, Е, И, І. Ми можемо кричати, ми можемо співати, бо звуки голосні. Давайте з вами згадаємо, як вони у нас звучать. А, У, И, О, Е, І. А зараз давайте пограємо. Спробуйте виконувати рухи згідно зі словами. А, колисаємо маля. У, у, дуємо у дудку. У. Е, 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 плаче ведмежа мале. Пароплав сигналить І, мене, друже, пропусти. На сопілочці заграю, хай тихенько залунає. І, і. Молодці. А зараз давайте промовимо чистомовки. О, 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 вечір дивиться в вікно. А, а, а там дівчинка сама. І, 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 усі іграшки свої. Е, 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 поскладає, прибере. У, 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 хай лежать у коробку. А зараз в звукових хмаринках ви бачите звуки. Проспівайте їх самі. Добре, сподіваюсь, у вас все вийшло. Молодці. До зустрічі!